Відділення закрили у листопаді 2021-го через те, що три лікарки пішли у декретну відпустку. Про це розказав виконувач обов'язків завідувача відділення Максим Овчар. Зараз він тут єдиний лікар. Щоб відділення відновило роботу, чоловік пішов на спеціальні курси Національного університету охорони здоров'я, адже до цього працював терапевтом.
Навантаження нормативне на одного лікаря – це 15 осіб, 15 ліжкомісць, які він веде. Послуги, які ми надаємо, це усі, які включені до пакету відшкодування Національної служби охорони здоров'я. Тобто це профілактичне лікування, це лікування пацієнтів у гострих станах, тобто це загострення цукрового діабету, які є життєво загрожуючими для пацієнтів, ми надаємо послуги по їх лікуванню. Також це підбір терапії пацієнтів будь-якої ендокринопатії, це їхнє дослідження, виявлення ускладнень цих захворювань.
Максим Овчар говорить, що спеціальність лікар-ендокринолог на Херсонщині є дефіцитною, тому фахівців цього профілю не вистачає.
Для адекватної роботи, для того, щоб комфортно було як і лікарю, і максимальну кількість пацієнтів охопити, і щоб в поліклінічній роботі також була змога більш часто здійснювати ротацію, як це раніше відбувалося, тобто лікарі могли частково приймати в поліклініці, частково працювати в стаціонарі. Треба хоча б три лікаря.
До ендокринологічного відділення в цій лікарні звертаються переважно пацієнти з області, каже Максим Овчар. У той час, коли відділення не працювало, люди йшли до лікарень в інших містах або за місцем проживання.
Для профілактичного лікування зверталися до терапевтів та ендокринологів за місцем проживання і вже тоді виконувалися їхні призначення у денних стаціонарах. Або ж вони зверталися безпосередньо у терапевтичні відділення для профілактичного лікування за місцем проживання.
Відділення розраховане на 25 пацієнтів, каже лікар. Зараз у ньому лікуються троє. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.